В урочищі Мандичі влаштували весілля. Тут для молоді організували дискотеку, а родзинкою заходу стало весілля. Як розважалася молодь на благодійному заході, дивіться далі. Весілля позаболоцівське. Молодіжна вечірка, що заряджає енергією життя. Ну що ж, друзі, вітаю вас в урочищі Мандичі. Тут традиційно організували благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Позаду мене ви можете бачити сцену, яка вже готується приймати молодь. Поруч грають в волейбол, відпочивають люди і в загальному тут все на високому рівні.
І ще, як то, як то каже, щиросердечно вітаємо вас.
У мальовничому урочищі Мандичі, що розташоване у Заболотцівській громаді, відбулося те, чого так бракує у наш час – щире, яскраве душевне свято для молоді, яке ще довго обговорюватимуть у всій окрузі.
Друзі, дуже враження, офігенні враження. Сьогодні відпочинок, серйозний відпочинок.
Очікую дуже гарні емоції, гарну дискотеку, щоб гарно потанцювати, відпочити, розслабитись.
Як відпочинок?
Файний, файний, мені подобається.
Ви вперше тут чи вже декілька разів?
Ні. Вже декілька разів. І минулого року два рази, і цього два рази.
Як в загальному літо проводите, що цікавого у вас?
Е, Мандичі то тема.
То дуже тема, я вам рекомендую.
Файно є. Класне свято.
Свято мало не лише розважальну, а й благодійну мету. Зібрані кошти організатори планують передати на потреби зе ес у. Але попри серйозний підтекст, атмосфера на події була максимально легкою та позитивною.
Буде дуже весело, круто, феєрично і буде просто бомбезно! Дуже круто! Бо хотілося, щоб завжди так було в Мандичі. Прям бомба! Все дуже класно, очікування те, як буде кожного разу, і все шикарно.
Хотілося б гарно провести час сьогоднішнього вечора.
Мені все подобається.
Я сьогодні очікую дуже вражаючі емоції, тому що тут дискотека. Я сама зі Львова і приїхала сюди. Хочу з компанією відірватися по повній.
Молодь купалася у розкішному озері, що виблискувало під сонцем, і воно стало крутою можливістю освіжитися.
Перш за все, я очікую е, провести тут час з задоволенням, з позитивом.
І взагалі я бажаю кожному тут відпочити настільки можливо, наскільки він сам хоче.
Поруч точилися волейбольні баталії, де емоції били через край, і кожен гравець викладався на повну.
Класно, я очікую дуже класний вечір.
Ви вперше тут чи вже так?
Ні, не вперше. Минулого літа їздила і цього літа їжджу.
Ну що ж, як бачимо, під сценою розпочинається справжній двіж, як то кажуть, молодь. Ведучий заряджає публіку, люди танцюють, ходіть ближче. Весіллє – це був не просто захід, а стан душі. Тут не було місця для суму, тривог чи зневіри. Лише сміх, музика, танці, позитивні емоції і щире спілкування. Вечірка об'єднала людей, які давно прагнули відволіктися від повсякденного тиску новин і проблем.
Стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя чорна гора. Ей, ей, ей. Ей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя чорна гора. Ей, ей, ей.
Організатори подбали про високий рівень проведення від музичного супроводу до оформлення території. Усе виглядало стильно, з любов'ю і душею. Було видно, що це не просто вечірка, а свято, зроблене з теплом серця.
Біжи, біжи, струмочку, стрілка стала рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрілка стала рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
До самого вечора атмосфера залишалася драйвовою. Танці просто неба, гучний сміх, нові знайомства і спалахи фотоапаратів. Усе це злилося у єдиний живий ритм, у якому билися серця присутніх.
Вона моя, вона моя, мамо, я закохався. Ну, яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо моя.
Молодь, не стримуючи захвату, ділилася враженнями, розповідаючи, як давно їм бракувало саме такого щирого відпочинку. Весілля на Мандичах стало прикладом того, як навіть у складні часи можна творити свято, яке наповнює серце світлом і надією. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.